Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо моделювати ось таку ж сукню від Маріна Рінальді. Я вже в одному з дописів вам радила, ті, хто плюсики, звернути увагу саме на бренд Маріна Рінальді, тому що вони готують, ну, чи вона, чесно, не, з, не зауважувала увагу, хто там в них дизайнер. Тож, під цим ім'ям дуже багато колекцій саме для плюсиків. Вони доволі такі ходові, життєві, сучасні, на кожен день, на кожен рік і так далі, і так далі. Тож, сукня на запах, але з цільнокроєним рукавом. Рукав не дуже довгий, але й не дуже короткий, що дуже добре для повненьких ручок. Одразу хочу сказати, для дівчаток-мінусиків, не плюсиків, мінусиків, можна так само використовувати цю викрійку, чому б ні. Просто що тут цільнокроєний рукав, це дуже-дуже цікаво. І ще тут відрізна лінія талії, в яку, що правильно, будуть ховатися витачки. Що ми будемо робити? Лінія талії. Тут така цікава річ. В принципі, начебто лінія талії, яка відрізна, вона сидить на своєму місці. Я не бачила цієї сукні ззаду, але мені здається, тут характер один той самий. Будемо відрізати. Будемо відрізати. Можна трошки, десь близько один-півтора сантиметри підняти просто лінію талії вверх. І все. До речі, це дуже чудова історія, якщо ми зберігаємо витачки, зараз ми з ними попрацюємо. Якщо ми зберігаємо ось такі відрізні талії, з якими ми будемо працювати, дивіться, я накреслила зараз витачку в нову лінію завишеної талії на один-півтора сантиметри. І від цієї точки я вже в цю вершину нижньої частини витачки, так, яка на спідницю виходить, я вже від цієї нової точки веду свою витачку. Ось так. Далі будемо заглиблювати в лінії проймі, пройми між цими, ось цією точкою пройми і новою точкою витачки. Я б зави... десь, от дивіться, ось тут була б в мене половина цього відрізка, так? А я завищуюсь трошки вище. Наскільки тут? Десь, можливо, як я можу орієнтуватись на цифри, приблизно чотири, чотири з половиною, ну окей, п'ять сантиметрів. Можливо, ось цей відрізок. Ви можете собі його розрахувати. Ця точка буде відправна, я зараз ось так накреслю лінію, ось таку, від якої я потім буду йти на рукав. Що мені робити з верхньою частиною? Заглиблююсь на нуль п'ять один сантиметр по горловині. Відкриваю по плечу на, давайте на три сантиметри.
І креслю нову лінію горловини. Лінія, точніше, ось ця виточка, зараз ми її частково розподілимо, частково в пройму. Ось так я веду в пройму. Частково ми тут закриємо, але всю виточку ми не будемо закривати. Судячи з того, що я бачу по картинці, то там, особливо по передній частині, ми до неї ще прийдемо, виточка максимально, ну, вона не повністю розподілена, не повністю розподілена вона в пройму чи кудись там. Тобто вона збережена, її частина є в, в, збережена в плече. Так, покрутила вам зараз тут а, цю викрійку. І дивіться, ось так я беру, відкриваю, наскільки тут відкриваємось, до одного сантиметра. І заклеюю цю частинку і підклеюю ось цю частиночку. Мені б ще, ну ладно, я потім відріжу звідкись. Просто я хочу, щоб мені тут під мій папер не підлипала ось ця ліпка стрічка. Так, щодо плеча, беру олівець спочатку олівцем. Я орієнтуюсь на цю середину спинки. Це буде моя вертикаль, від якої я зараз проводжу ось так лінію через точку нового плеча. Не цього плеча, а нового плеча. Спускаюсь трошки вниз, десь на два сантиметри. Десь два сантиметри вниз від цієї лінії. І потім я веду від вже нової точки мого, моєї горловини, через точку два я веду лінію рукава. Довжину рукава ви можете собі самі там заміряти і зробити, яка вам буде комфортна. Тут дуже гарний рукав, він свободний, він не зажимає, він без усіляких там вирізів, доволі таких глибоких на пройму. І він ще й з-під, з підгорнутою, той, той підкот, він як манжет. Ви можете його окремо викроїти, підшити, а можете його одразу викроїти цільнокроєним, обробити і під, підвертати. То на вашу, на ваше вже бажання. Я беру свій кутик, тут він у мене сховався. І ось тут під рукав підставляю під цю лінію рукава, підставляю цей кутик, щоб мені тут зробити пряму лінію і дев'яносто градусів лінію рукава. Ось звідси, якщо я беру, веду ось так мою лінію, от як я її бачу, так, на ширину рукава, яку я собі от бачу зараз приблизно. Від цієї лінії так само я підставляю кутик Щоб тут у мене так само був дев'яносто градусів. І я ще й все добресенько підгорнула. Ну, тут, звичайно, що тут просто я зараз не доклею нічого, але тут цільнокроєний такий рукавчик. Що ми робимо далі? Далі ми відрізаємо цю частину. І там дуже така цікава історія. Перше, ми нічого не додаємо ось тут в боковий шов, ніяких свобод ми не додаємо. Всі наші свободи залишаються на проймі рукава. Зараз я так відріжу, можливо, трошки грубенько я зараз відрізаю, але то нічого. Ця частина у нас дочекається, а ось тут можна орієнтуватися, як і на пілочку. Можна зберегти там за рахунок складочки, але я б її все ж таки зашила, цю виточку, просто от вона залишається на своєму місці і зберігає спинку доволі так собі прилеглою до нашого тіла. Щодо центру спинки, це у нас центр спинки. Що тут? У нас тут загалом від одного до півтора сантиметра може гуляти якийсь простір, який ми зазвичай тут робимо на шов, забираємо в виточку. Я вам скажу, що ви можете його залишити, ось саме ось цей простір, нічого не робити, закладаєте тільки виточку, і потім, от дивіться, що ми зробимо. Бачите, у нас є ось цю спідничку, ви будете підшивати, коли ви будете затягуватись навколо талії, так, на цей запах, у вас просто ось оці лишні сантиметрики невеличкі, вони у вас підуть на ось цю затяжку, на обгорнутість вашої фігурки. Так що тут нічого я б не брала, я зробила просто згин і все. Тут буде спинка, до спинки, точніше, задня частина спідниці. І, і тут буде так само згин. Але що тут цікавого в цій спідничці? Дивіться, перше, тут є ось стара лінія талії, ось нова лінія талії, точка, так? Я її трошки, по-перше, від цієї точки повинна провести нову лінію мого боку до цієї нижньої частини сукні. Можна додати, це зараз в мене стегно. Ось тут навіть на точку стегна плюс два сантиметри для свободи дати, але тут, тут свободна ця спідниця на сукні. Але ми все ж таки не будемо так прям, знаєте, заходити в дуже такі простори туди далі. І проводжу зараз нову лінію мого бока. Ось так. За рахунок чого ви потім туди далі проводите <clears throat> від цієї точки Так, треба буде обережно згладити ось цю лінію і ввести її начебто по прямій, але можна трошечки косину все ж таки додати. Але я зараз, це нова лінія талії від нової лінії, нова лінія бока від нової лінії талії. І ось так спідничку підрізаємо сюди під вершину витачки, підрізаємо ось цю витачку, і нам треба її закрити. Нас, е, насправді тут немає збереженої витачки, вона закрита. І вся ось ця глибина, яка, за, за рахунок якої в нас отримується оцей, начебто, так назвемо, кльош і простір нижньої частини сукні, це за рахунок відкритої витачки. Ось так, так, ось він скотч, я, я шукаю скотч. Ми закриваємо і все. І е, ось ця частинка, спідничка готова. І коли ви будете її поєднувати, тут треба буде просто вже підзгладити таку гарну лінію хвилясту зробити, щоб не було ніяких там кутів, тому що потім поєднувати з верхньою частиною. Що нам робити далі? А далі нам переходити на пілочку. Я її призняла в розгорнутому своєму вигляді, але дивіться, я все ж таки ось цю частину, верхню частину, я, зараз я подивлюсь, так, вам, верхню частину я не всю знімала, немає зараз ніякого сенсу її знімати повністю, а потім відрізати. Тож, так би мовити, зекономила, вибачайте. Але давайте будемо далі. Перше, на один сантиметрик ми піднімаємось за лінією талії і ведемо нову лінію талії. Ось так. Ми підняли її так само вверх, як і на спинці. Тут у нас витачка все окей. Сюди ми спускаємо від нової лінії талії, але в стару вершину нижньої частини витачки ми спускаємо нові струмені, ось так, нові лінії витачки. Для чого це важливо? Тому що ну, нам цей, ось цей простір нам взагалі ніякої ролі не зіграє, якщо ми його там якось будемо ігнорувати. Він нам тільки додасть комфортного простору ось тут в районі животика, наприклад. Знімаємо на три сантиметри, зараз я підглядаю під спинку, на три сантиметри знімаємо тут по лінії горловини, по лінії плеча від горловини. В нас ось цей запах, він іде, він іде, десь ось тут він закінчується, трошки навіть, я б сказала, що ось близько ось тут, десь Можна поставити його за центром, від центру пілочки до боку, просто центральну точку, можна трошки далі. Я б трошки ось так далі, трошки більше, ніж від центру, тобто більше, ніж половина від центру я взяла. Скільки ви можете рахувати? Наприклад, якщо я буду орієнтуватись за, від, на відстань від цієї витачки, то десь близько три сантиметри, три і два десь від, від цієї сторони витачки. Потім в цю точку мені треба провести мою лінію горловини. Горловину можна проводити ось так пряменько, можна її трошечки підкруглити. І, знаєте, що тут можна зробити? Тут можна трошки, можна забирати, а можна і не забирати. З цієї горловини, просто закрити частинку, щоб не було там, ну, ми не будемо того робити, тому що ви все одно будете закриватися, зав'язуватися, і цей простір з горловини, він все одно затягнеться у вас на ось цю, на ось цей запах. І потім від цієї точки вниз, тут є варіанти. Можна провести вниз чітко вертикальну лінію, а можна провести її трошки ось так в сторону. Все ж таки, ось так в сторону, начебто по... Я піддивляюсь, щоб вам було видно, начебто ось сюди, повторюючи напрямок цієї нахилу мого, ну, мого, цієї викрійки стегна, так? І а, далі частину витачки я буду нагрудної закривати ось тут, частину відкривати буду в пройму, я веду ось так лінію, а потім ось так. І що? А вся інша частинка в мене піде сюди. Чому? Зараз я вам буду пояснювати. Так, і хочу я відрізати одразу цю частинку. Так, спідничку ми зробимо з часом, а цю частинку ми зараз відріжемо. Якщо ви захочете зробити, якщо ви захочете зробити більш о, таку плавну лінію, ось тут вогнуту таку, то може, можете зробити. Далі розрізаю сюди, розрізаю сюди і розрізаю за виточкою. Частину виточки в плече, ой, ми залишимо. Скільки залишити, на яку частину? Ну, дивіться, ми навіть не будемо орієнтуватися, скільки ми залишали в спинці, тому що на спинці виточка плечова, вона менша набагато, ніж виточка нагрудна. І тому я б просто ось сюди відкрила б так само на один сантиметр в пройму, один сантиметр. Я ось тут вимірюю один сантиметр, навіть не ось тут, а ось тут, тому що я зараз порухала, відкрила, розкриття, розкриття зробила, і ось тут в мене розкрилося саме на один сантиметр, мене це влаштовує на такий рукавчик. Закриваю я зараз, підклеюю саме ось тут, де мій шматочок паперу.
Так, і що я роблю далі? Ми ж давайте зробимо зараз нижню частинку, наш рукав. Де наша спинка? Спинку я беру. Від, бачите, в мене ж лінія талії на своєму місці, ну, як відмічена. Я ось тут ставлю це мій центр, ось тут ставлю це початок цієї лінії на рукав. От вона точка. І тепер я приблизно ось так веду лінію. Знову ж таки, я зараз орієнтуюсь на ось ці риски, які в мене будуть символізувати вертикаль. Зараз ось цей центр пілочки я вирівнюю, тут в мене є рисочка, і я під нього зараз підлаштуюсь на вертикаль, щоб мені вивести вертикаль, горизонталь, щоб мені вивести ту горизонталь, орієнтуючись на нову точку плеча, горловини, вниз спускаюсь, провела, і ось так вниз на два сантиметри я спускаюсь, проводжу лінію через точку, нову точку горловини, точку два. Це буде нахил мого плеча на рукав. Замірюю довжину плеча, яка мені потрібна, щоб була вона однакова з, зі спинкою, і під кутик виводжу ось так лінію, щоб тут було дев'яносто градусів. І сюди так само, зараз під олівець, веду ту лінію, яка мені подобається, і вже орієнтуючись на ось цю лінію мого рукава, я підганяю ось тут кутик на дев'яносто градусів, і потім буду підганяти ось цю лінію рукава. Так, ось так. Далі, тут у мене ще грає ця витачка нагрудна, але нам її треба зафіксувати. По-перше, я спочатку думала, що я її трошки буду розкривати ще ось сюди вперед, але ні, я вже тут накреслила собі всі мої рукави, тож гратись туди не буду. Це не суттєво зараз, тому що це моя зараз така забаганка. Що я бачу там, чому я зберігаю цю виточку і чому я кажу гратись? Тому що ця виточка, вона закладена там в таку дрібненьку-дрібненьку підзборочку. А з іншого боку, яка ховається під верхнім шаром цього запаху, там можна гадати, чи то дійсно що закладинки від цієї зборочки так запрасовані, чи то просто так заклалася тканина під груддю, що вона дала такі собі закладочки. Але пам'ятаємо, що у нас ось тут частина виточки, яку нам треба закрити. І за рахунок цієї частини виточки, яку нам треба закрити, я зараз трошки більше, дивіться, ось так закриваю.
І щоб мені вирівняти цю лінію, я зараз беру ось так трошки більше під ось цю горизонталь. Ось, ось це частина виточки, яку ми чи зашиваємо, чи зараз ми від неї позбавляємось. Я беру, ось в мене горизонталь моєї талії. Я беру, підставляю ось цю частинку, цей кутик від виточки під, прямо під горизонталь цієї частини і ховаю таким чином ось тут, бачите? Ви скажете, ой-ой-ой, що ж це таке? А я вам зараз покажу. Таким чином ми трошечки зараз підкоригували ось цей лишній об'єм, який в нас тут може з'явитись, коли ми будемо викроювати. Це коса, і вона ще підтягнеться. А ми таким чином, дивіться, що ми зробимо. Підкоригуємо ось цю частинку. Ось так. Я зараз олівцем. Бачите, ось так сюди я вивела і відрізаю ось цю частину цієї, цієї горловини. Коли, дивіться, ось дуже цікава історія. Коли ви будете затягувати цю частину запаху, ось у вас центр пілочки, ось у вас шматочок, який у вас ще підтягнеться за рахунок того, що тут є коса, і дасть вам такі заломи, як ви бачите. Проте, якщо ви дуже хочете більше зробити того запаху, зробіть його більше. Тільки ось цю частину ви тоді, ну, ось цю виточку ви все одно повинні будете закрити, тому що на верхньому шарі, так само, як і на нижньому, відкривається в таку собі ось тут смужку під зборку, тільки ось одна виточка, яка як виходить на, на груди, так? А ось ця виточка, яка йде на запах, вона там не йде вже ні з якими виточками і ні з якими підзборочками. Тож, я зробила так для того, щоб потім ось ця частина в мене грала, коли я буду, коли вона буде функціонувати. Я можу відрізати по боковій частинці, тут рукав. Я відрізала по боковій частинці, тому що мені хочеться вам дещо показати. Дивіться, ось тут виточка, я її спеціально вирізала для того, щоб коли ви будете викладати на тканину, ви будете бачити ось ці точки, виточки, ви їх відмічаєте просто ось такими насічками, і потім ви тут робите призборочку. Призборочка десь, ну, на два сантиметри далі від виточки може бути, і на два сантиметри з одного боку, і з іншого боку. І все, і ви потім ось цей об'ємчик підпосаджуєте, підзбираєте на нитку, і у вас буде така собі зборочка під грудь, такий об'ємчик. Тут великий об'єм на рукаві, який ви бачите на розкриття зараз, він трошки більший, дивіться, на спинці, який, і який на пілочці, бачите, от. На пілочці трошки більше, ніж на спинці. Нічого страшного, тому що у вас і у всіх, в принципі, сама активна частина, це ось тут, вона може бути активна за, за рахунок свого, свого об'єму. І м, додаткових, там, рука, наприклад, вона може бути більша вперед, ну, тобто за об'ємом за своїм, навіть на верхній частині. Тож ось такі елементи, це не страшно. Ось тут головне, щоб а, передня частина рукава взагалі не була ширша, ніж задня. Ну, це такі деталі, я не знаю, чому я зараз про них взагалі говорю. Давайте будемо переходити до е, нижньої частини цієї сукні. Я верхню частину зараз ось так приберу. Ми пам'ятаємо, що це нова лінія цієї, цього скосу, так, на запах, який йде. Ці дві частини, вони викроюються на тканині абсолютно однаково. Просто в дзеркальному порядку, і ви потім їх викладаєте на... потім їх поєднуєте. Далі ось тут так само на два сантиметри можете відступити, але від нової лінії талії, від боку, проводити нову лінію. Там є начебто кишені. Ви можете ті кишені так само зробити в бокових швах, якщо вам то подобається. Ми провели, і ту лінію ми потім продовжили вниз за нашою довжиною спідниці. Але тут дуже цікава історія з виточками, яку ми бачимо. Підрізаємо одну виточку, їх немає на спідниці, так само, як і на спинці, і іншу виточку, і ось тут. Ми розкриваємо за рахунок виточок, ай, розкриваємо такі собі, таке собі кліщіння спідниці. Ось так. За новими лініями я поєдную все це. І тут так само поєдную. І що тут треба буде зробити, це єдине. Вирівняти ось тут лінію, щоб вона була без кутів, а щоб вона була більш така цікава, гарна і... А ось вона, спідничка. Гарна і гладенька, так, без, безкутова. Далі, дивіться, якби в мене це була довжина моєї спідниці, вже готова. Бачите, тут виявився кут, і тут виявився кут. Я зараз його прикладаю одне до одного, і можна, для, для чого це робити? Для того, щоб поки ви ще не викроїли все це на тканині, ви маєте змогу зробити гарні лінії ось тут.
І потім за цими лініями вже викроювати. Це перше. Друге, ось ця лінія. Можна зробити, щоб не помилитись. Я від лінії по ближче до боку, але яка в мене буде відміряти мій ось цей донизочка, так? От я знаю, яка в мене повинна бути довжина. Я заміряла, тут в мене довжина все ок, і я переходжу від нової лінії, бачите, талії, сюди вниз, відмічаю. Раз, раз. І потім я можу, орієнтуючись, вести під сантиметрову стрічку все це і зробити гарну поворотну лінію сюди. Тобто таким чином я на своїй готовій довжині, яка в мене є, зробила гарну лінію поєднання бокових частин. Чи можна все це робити на тканині, не без паперу? Можна, просто вам треба буде там рухати ваші викрійки для того, щоб ви не, ну, не заплутались, так, щоб зробити ось ці лінії гарні, щоб ці лінії потім, цю нижню лінію можна зробити, а ось тут їх все одно треба поєднати. А коли ви поєднуєте, то можна ж вже і е, тут відрізати, а потім, навіть якщо у вас буде коротша, ви викладаєте на тканину, додаєте, скільки вам там не вистачає від цих точок, у вас вже буде гарна така закруглена лінія. Підписуйте, що це е, передня частина, і все. І викрійка готова. Я тут не підрізала за рукавом пілочку, але тут є ось так ще спинка. Вони зараз в іншому своєму порядку, але все ж таки викрійка готова. Все. Сукня на запах з цільнокроєним рукавом, на зав'язочках, які ви там собі зробите, і вам буде, буде щастя. А, що можу сказати до нижньої частини запаху, то ви можете його спеціально подовжити. Можна це зробити прямо на тканині, а можна і не подовжувати, можна так і залишити там потім на гудзик, наприклад, чи на якусь малесеньку застібку, чи на шнурочок, кому як подобається, його під, зав'язувати, підстьобувати і все. І ваша сукня буде на вас сидіти і не буде вам буде розпахуватися, якщо буде сильний вітер. Але тут такі деталі, але мені все одно подобаються такі сукні. Всім до нової зустрічі і до нових моделей. Дякую, що ви були.